Фінальний етап готування ескарго.
Тепер в нас вже є підготовлені мушля, філе равлика та соус. Приступаємо. Ось так виглядає філе равлика. Спочатку в мушлю кладемо соус, потім філе равлика та знову запечатуємо соусом. Так, це дійсно кропіткий та довгий процес. Ось такий вигляд має ескарго після фарширування. І для подальшого зберігання ми його заморажуємо в морозильній камері. Ви вже отримуєте ось такий полуфабрикат, який достатньо розігріти в духовці 7-10 хвилин та насолоджуватися неймовірно смачною стравою.
Тепер ви знаєте все про наше ескарго, як його готувати. Ми дійсно вкладаємо багато душі, зусиль, часу в цю справу. І обов'язково скуштуйте, я впевнена, це буде любов з першої мушлі.